Дивіться сьогодні у випуску новин. Волонтери та студенти привітали малечу з Днем захисту дітей. У первомайських школярів розпочалися канікули. Червонохрестівці влаштували для дітей-інвалідів свято.
2 червня в актовій залі Первомайського політехнічного інституту імені адмірала Макарова відбувся святковий концерт, присвячений Дню захисту дітей «Подаруй дитині радість».
Сьогодні день дитинства, гарне свято, і сонце лагідно згори нам шле привіт. Пісень і радості та щастя так багато. Цей гарний день святкує цілий світ.
Організаторами заходу виступили волонтери спільно зі студентами політехнічного інституту. На свято було запрошено дітей бійців АТО та дітей-сиріт. З привітанням та подякою до волонтерів звернулася начальник управління соціального захисту населення.
Я хочу вам подякувати всім за це. Підтримка нужна всім сьогодні. І дітям, і дорослим, особливо дітям. Кожна дитина має право жити під мирним, чистим небом і в любові. Я хочу побажати вам всім здоров'я, добра і наснаги.
Організаторами була підготовлена насичена концертна програма. Присутні на заході дітлахи побачили виступи вокалістів та танцювальних колективів Первомайська. Наостанок дітям вручили солодкі подарунки.
2 червня за доброю традицією відбувся святковий концерт на спортивному майданчику мікрорайону Котеджі у Первомайську, присвячений початку літніх канікул. На захід були запрошені дітлахи та їх батьки з усіх первомайських шкіл.
1 числа гуляем все в городе, а 2-3 мы гуляем у нас на коттеджах. И наш праздник называется «Ура, каникулы! Ура, дети!» Ура! У нас уже третье поколение на коттеджах выросло на наших праздниках.
Присутні на концерті дітки поділилися журналістами телеканалу «Олта» своїми планами на літні канікули. Вони розповіли, хто чим займатиметься.
Танцами. Танцами будем ходить на танцы. Поедем, обязательно поедем на море, наверное. В лагере будем. В лагерь. Сейчас мы ходим в школьный табор.
Я буду плести резиночками.
В програмі заходу було заплановано святковий концерт та показові виступи учнів міської федерації кіокушин карате. Таким чином організатори показали, як з користю можна проводити свій літній відпочинок. 1 червня у всьому світі святкують День захисту дитини. Саме в рамках відзначення цього свята Товариство Червоного Хреста у Первомайську вирішило організувати для дітей-інвалідів цікаву концертну програму. Під час спілкування з журналістами червонохрестівці розповіли про сам захід та людей, які допомогли втілити таку ідею в життя.
Тут будуть накриття стола солодощі, фрукти будуть, соки будуть. Ми вдячні нашим спонсорам, що вони нам не відказали і надали допомогу цим дітям. Велику допомогу нам надають наші волонтери-студенти, благодійний фонд «Сороки», лікарняні клоуни, де будуть веселити дітей, конкурсні програми. І всі ми зробимо разом святковий день для цих дітей.
3 червня близько двох десятків дітей-інвалідів зібралися в одному з первомайських кафе, аби разом зі своїми батьками відчути дух свята. За словами присутніх, такі заходи дуже важливі, адже вони надають змогу дітям поспілкуватися між собою та просто відчути увагу з боку посторонніх.
Я мама Иры Нестеренко, она сейчас закончила шестой класс. У ребенка ОЛЛ, то есть это острый лимфобластный лейкоз в стадии ремиссии. Нас реабилитационный центр приглашает все время на такие мероприятия, которые они проводят. Были зимой на праздники, приглашали нас. Сейчас пригласили. Мы очень благодарны им, что они нас не забывают, что приглашают нас сюда. Эти мероприятия важны для того, чтобы, ну, как дети между собой общались и не забывали именно детей-инвалидов, что они существуют и у них они есть у нас в городе. И для этого им надо это делать, чтобы уделять им внимание.
Загалом захід проходив в позитивній атмосфері. Волонтери підготували різноманітні танцювальні та спортивні конкурси, в яких дітки із задоволенням брали участь, після чого присутніх запросили до солодкого столу.